Всім привіт, друзі, з вами Їжак, і це нове відео, воно буде на тему минулого шортса. Що буде, якщо в генератор зображень, тобто там нейросеть, ввести українські приказки та прислів'я? Що вони нам видадуть, що вони нам покажуть? Мені минулий шортс показався прикольним, я так побачив, що він аудиторії не зовсім сподобався, переглядів там мало і лайків небагато. Та й мій минулий топ ігор щось теж поки що не сильно залетів, але надіюсь, ви постараєтесь. Так, будь ласка, якщо ви це дивитесь, поставте все-таки лайк. Це то по своєму бажанню, ну, для мене. Так, заходимо ми в наш браузер, я буду це робити в Microsoft Bing. Так, а, і так, сайт народних мудростей. Так, давайте рандом, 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 рандом. В сім'ї не без виродка. Можете інколи бачити, що я сильно затемняюсь, тому що, я не знаю, ця вебка щось трохи підлагує, чесно кажучи. Заходимо тепер сюди. Створити. Попередження про місто. Боже, який ти гуманний. Страшного. Воно тупе якесь трішки. Говори стовпу, а він стоїть. Я думаю, це воно повинно зробити. контрол С. Так, він створює. Чекаємо. Drink water. Oh, what a... What the hell? Ок, тут е, стовпа я не бачу, бачу я тут статую. Багато скульптур типу людей або... Е, с, е, хай будуть люди. Е, ух ти ж, юлки-палки, що ти ж, малиха, що стовп? Куколька. Говори стовпу, а він стоїть. Говори стовпу, а він стоїть. Вони сидять, а не стоять. Ну, взагалі кукуляля, чи що? Ну, я не розумію. Сидять. Всі сидять. А, ну він стоїть. Так же він говорить, а не йому говорять. Ні, ну капець. Оце довір щось создать, ну це капець. Голодній кумі хліб на умі. Drink water. Оба. Це не кума. Ну, чесно кажучи, це, ну ладно, припустимо, це кум. Добре, а чому хліб на умі? Ну добре, тут є хлібні вироби. Але, ну, в принципі, <laughs> дядько прикольний злує. <laughs> Реально круто. Але це не кума. Ну ладно, хай буде голодному куму хліб на умі. Е, ну, воно тоді якось не в риму. Він плаче! Він плаче! Чи він, то, чи він спотів? Ні, він плаче! Ля, сльозочка, він плаче, куколька. Куколька плаче. Гречана каша сама себе хвалить. Бінг нам обіцяє, що він може зробити те, що, ну, не може існувати, але зараз ми це перевіримо. Брехун! Надайте детальнішу підсказку. Та точно. Схвалить ротом. Ротоме. Реально? Робить? <laughs> Гречана каша сама себе хвалить ротаме. Вона співає. Ну, дивлячись на оці нотки, можна сказати, що вона співає. Але окей, гречана каша є, то ну, це взагалі... Ну, чуть-чуть вона не така та гречана каша. Ну добре, а це що за клубок? Що це за що це за пельме... Ні, це не це, це фрикаделька. Це фрикаделька натуральна. Що вона тут робить? І у нас, ну, а при чому тут ноти, можна дізнатися? Як, як би я зробив, я б поставив оце гречану кашу перед дзеркалом, хай даже оцей комок, оцей комок, хай. А що тут взагалі пшениця робить? Чи ячмінь, що це таке? Ячмінь. Що він тут робить взагалі? Я б поставив її перед дзеркалом і зробив би так, що вона типу себе хвалить. Та сердечко всяке таке. Романтика. Ні, це щось не гречане. Це взагалі кактус. Кактус, Карл, кактус. <laughs> Ну добре, пойдет. Двоє третього не чекають. До речі, про цей формат відео я ніде його ще не бачив. Може десь є, але чесно я не бачив. Мені здається, що я перший почав знімати от іменно така ідея. Мені здається, що це моя. Вона мені подобається, не знаю, чи подобається вам, але ну, мені просто цікаво, що, що буде. А тут взагалі якісь рандомні фото. Двоє третього не чекають. Е, я не знаю, як він це зробив, хіба чоловік і жінка, і вони не чекають дитину? Ну, може, хіба. А, а при чому тут тоді кіт? При чому кіт? Кіт довольний, що в нього не буде кот- котенят, чи що? А вона довольна, що в нього не буде котенят, і не треба буде їх... Drink water. Мені здається, він бачив Афганістан. Рандомні зображення там де вдвох, навіть втрьох. Кіт! При, при чому кіт взагалі? Я не розумію. Два коти в одному мішку не помиряться. Зараз будемо дивитися на котів у мішку. <laughs> Що скажеш це? А ні, для нього це гуманно, значить. Як виродок, то не гуманно. Тут, значить, гуманно коти в мішку. І отак взяти, так в мішок, прийти до річки і... Drink water. <laughs> Брати оцю рамку, або хай даже з рамкою. Треба його так в лапки оці поставити, що в суді фоткають, чи перед судом, коротше, цих правопорушників фотографують. <laughs> Підпис насрали в тапки. Що з ним? Що в нього з носом? Где мой... А, ні, ось. <laughs> Ну тут не видно, що... <laughs> Знаєте ці хот-доги, а це хоткети. <laughs> Хот-доги отаких цих, типа, е, пакетиках і оце хоткети. <laughs> Приятного апетиту. Дома і стіни допомагають. Створює? Це нічого собі. Він строє стіни, а вони йому, вони йому не допомагають, він їх просто строє. Що, що це таке? Що це? Що це? Е? Димарь.
Я не вражений. Жартувала баба з колесом та в спицях застряла. Боже. Баб, це що? Це що, вихлопна труба з колеса? А ні, це цей ніпель. Бабушка, бабусю, бабусю. Жартувала баба з колесом та накурилась, походу. Чи напилася баба? Баба, тобі не можна, в тебе серце. О, це... В спицях застряла. А смішно, як я в спицях застряла. Е! Вона, як знаєте, з цього, лю... мабуть, ви не знаєте, люди в чорному там на таких колесах їздили, як на мотоциклах. <laughs> Давайте останнє. Ось загадала баба, як дівкою була. От в мене в бабусі є, до речі, похожа ця, що я заходжу, і там вона, е, її фото висить, і потім там, ну, не прям в такому форматі, ну там десь недалеко, фото моєї мами, мого дядька, т-т-т, т-т-т, т-т-т. Ну, це не так, як прикольно, це... Це класно просто зроблено, класна фотографія, ну, класний цей, класно згенеровано, мені це подобається. Не, прикольно. Так, ну що, друзі, я думаю, що це поки все. Дякую вам велике за перегляд, якщо ви це подивились. Якщо не подивились, як ви не подивились, якщо ви зараз мене чуєте, правильно? Ну, от вже кукуляля чи що. Так що дякую вам велике, все, до нових зустрічей, стараюсь робити відео. Слава Україні!